Добрий день, діти! Сьогодні в нас урок української мови, тому візьмемо підручник «Українська мова та читання, частина 1». А в своїх зошитах пропустимо один рядочок від своєї останньої роботи. Запишемо сьогоднішнє число та місяць, а в другому рядочку запишемо «Класна робота». Розпочнемо урок з каліграфічної хвилинки. В першому рядочку запишемо сполучення великої та малої букви «щ», а в другому рядочку запишемо склади «ща», «щас». З нового рядочку запишіть слово «щасливе», поставте відео на паузу та визначте, скільки в цьому слові складів, букв і звуків. Перевіряємо. Щасливе. В цьому слові три склади. Назвемо разом букви Щ, А, С, Л, І, В, Е. Тепер називаємо звуки. Пригадаємо, що буква Щ позначає два звуки Ш, Ч. Називаємо звуки Ш, Ч, А, С, Л, И, В, Е. 8 звуків. Сьогодні на уроці ми будемо з вами навчатися писати назви країн, міст, сіл, вулиць, річок та гір. Але спочатку пригадаємо, що таке іменники. Іменники – це слова, назви предметів, які відповідають на питання «хто», «що». Також ми вже з вами вивчили, що в українській мові іменники поділяються на загальні назви, які пишуться з малої літери, і є слова власні назви, які пишуться з великої літери. Повторили трішки, а зараз розгортаємо свій підручник на сторінці 60 і приступаємо до виконання вправ. А щоб ми легко виконали всі вправи, давайте з вами запам'ятаємо, що назви країн, міст, сіл, вулиць, річок та гір пишемо з великої букви, тому що це власна назва. З нового рядочка посередині запишемо вправа 28. В цій вправі потрібно виписати назви сіл. В кінці вправи ми додамо назву свого села або села, там, де живуть ваші родичі. Які назви мають українські села? Калинівка і Вербівка, Яблуневе і Вишеньки, Веселинівка і Хлібодарівка. Є села Привітне і Щасливе, є село Тепле. Приємно, мабуть, жити в таких селах. Перше речення. Які гарні назви мають українські села?
Тут назви села немає, тому переходимо до наступного речення. Калинівка і Вербівка, Яблуневе і Вишеньки, Веселинівка і Хлібодарівка. В цьому реченні аж 6 назв сіл. Ми їх випишемо. Калинівка, кома, Вербівка, Яблуневе, Вишеньки, Веселинівка, Хлібодарівка. Наступне речення. Є села привітне і щасливе, є село тепле. Знайшли назви сіл і виписуємо. І останнє речення. Приємно, мабуть, жити в таких селах. Тут назви сіл немає, нічого не виписуємо. Перевіряємо виконану вправу. Всі назви сіл мають бути записані з великої букви. Вправу 30 ми виконаємо з вами усно. Вам потрібно розглянути зображення поштового конверта і скласти розповідь про хлопчика Сашка і дівчинку Наталочку з адресами їхнього проживання. На конверті дивимося адресу відправника і складемо розповідь. Повне ім'я дівчинки Волинець Наталя Григоріївна. Вона народилась в країні Україна. Проживає в Броварському районі Київської області. Будинок дівчинки знаходиться в селі Глибоке на вулиці Лисенка. Поставте відео на паузу і спробуйте скласти таку розповідь про хлопчика Сашка. З нового рядочку посередині пишемо вправа 31. Цю вправу ми виконаємо письмово. В цій вправі потрібно записати речення і підкреслити в них назви річок. Пригадаємо, що назви річок пишуться з великої букви. Записуємо перше речення. Місто Чернігів стоїть на березі річки Десна. Слово Десна ми підкреслюємо, тому що це назва річки. Ось так виглядає річка Десна. Наступне речення. Місто Полтава на березі річки Ворскла. Переписали речення, а назву річки підкреслили. Ось так виглядає річка Ворскла. І читаємо останнє речення. Київ розкинувся на обох берегах Дніпра. Звернули увагу на те, що тут не лише назви річок, а й назви міст, і їх теж пишемо з великої букви. Переписали це речення і підкреслили назву річки. Ось так виглядає найбільша річка в Україні – Дніпро. Наш урок підходить до завершення. Давайте з вами пригадаємо, що ж ми вивчили на уроці. Прочитайте правило вголос. На цьому урок завершено. До зустрічі!